Всім привіт! Гадаю, більшість людей, особливо ті, які дивляться YouTube, в курсі, що в останній місяць цього літа відбувалася подія, яку можна спостерігати лише раз в декілька років. Наступного разу таке можна побачити лише в травні 2026 року. А саме, оскільки місяць обертається по еліптичній орбіті, то в цей час він стає в найближчу позицію до поверхності нашої планети. Зараз між мною та місяцем всього-то 370 437 кілометрів. Така позиція називається місячний перигей. І якщо ви колись чули про сильний вплив повного місяця на все, що є на нашій планеті, і що саме чаклуни чекають місяця о повній, щоб завершити свої справи, то знайте, чудодійний місяць не просто коли він о повній, а тоді, коли він знаходиться в тому положенні, як зараз. Саме такий місяць називається блакитним. Тож, хто пропустив це чудо природи, може подивитися, як це відбувалося в моєму відео. Я спочатку подумала, який же він блакитний, якщо він помаранчевий. Але у мене тут зазнято, як місяць дійсно за декілька секунд із помаранчевого перетворюється в дійсно блакитний. Найуважніші побачать це чудо. І під впливом блакитного місяця у мене зараз відбувається особисте диво з моїм YouTube каналом. Завдяки вам, глядачі та підписники, а особливо небайдужим спонсорам, які підтримували мій канал, YouTube пропонує мені угоду по монетизації. Тож я буду щиро вдячна моїм підписникам, які підтримують мене, скориставшись функцією спонсорства під моїми відео. На моєму каналі доступні три рівні спонсорства. Або ж при бажанні можна задонатити одноразово за номером картки, яку я завжди залишаю в описі відео. Щиро дякую кожному! Канал існує та розвивається тільки завдяки вашій увазі. А я, не дивлячись на початок навчального року, буду намагатися робити відео якіснішими та цікавішими. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!